Вітаю вас у Задзеркаллі! І сьогодні розпакуємо з вами одну колоду, яку ви всі абсолютно дуже добре знаєте. І нарешті вона з'явилася в моїй колекції. Santa Muerte. Чесно вам скажу, ніколи не думала, що вона з'явиться. От це е, от одна з тих колод. Я от чесно чекаю, коли мене вшторить і я куплю все ж таки ще й Ніколетту Чіколі. Е, я нічого не маю проти Ніколетти Чіколі, одразу розкажу. Е, просто це одна з тих колод, яка, ну, мені завжди дуже не подобалась. Це чисто мої уподобання, мої смаки. Ні з чим не пов'язані. І коли мої смаки почали змінюватися, і я почала купувати неочікувані для себе колоди, наприклад, колоди Девіда Корзі, які раніше для мене це був просто крінж повний. А, а коли я почала їх купувати, нахвалювати і всім рекомендувати, абсолютно щиро <laughs> маю вам сказати, я реально закохалась в його колоди. Вони дуже робочі, я їх обожнюю і хочу купити, ну, ще кілька. А, так от, а, я вже почала заглядатися на Santa Muerte. Це теж була одна з колод, яку я казала ніколи в житті. Ну, прям я взагалі не розуміла, чим вона подобається людям. Мені абсолютно не подобався стиль Фабіо Лістрані. <clears throat> Абсолютно. Ані його Наторія, ані його Гоетія досі мені не подобаються. А, але, але коли вийшло його Вуду Таро, і я придбала цю новиночку, я показувала вам огляд, будь ласка, переходьте, дивіться. Хотіла нагадати вам, але вона в мене вже десь далеко прихована, ну, під руками не бачу. А, зараз ще перевірю. Ні, то не вона. Так. І це також не вона, все, перепрошую. І я почала задивлятися, чесно кажучи, на Santa Muerte. Це був прям подив для мене такий, здивування. Сама себе здивувала, але от вона у моїх руках. Неймовірно красива коробочка, це люкс ці версії від Lo Scarabeo, прям дуже мені подобається. І тут має бути гарна якість, я так розумію. Ох, і оце прям здивувала себе, так здивувала, слухайте. Тут ми бачимо Фабіо Лістрані. Коробочка прям, я вже закохана, чесно вам скажу. А ще мені дуже сподобався мультик, знаєте, от про культ Санта Муерте, він там трошки Коко, або якось так він називається. Повну назву не пам'ятаю. Там про хлопчика, який там в, в, про святкування Дня померлих, хлопчика, який хотів стати музикантом. Подивіться, дуже прикольний мультик, до речі. І поплакати, і посміятися, як я люблю. Отака класна коробочка.
Тож, тепер я щаслива володарка <laughs> такого шикарного інструменту, як Santa Muerte Tarot. Це я до чого вам взагалі так абсолютно щиро розказую про свої зміни уподобань, про те, що, по-перше, ніколи не кажіть ніколи, а по-друге, все тече, все міняється, і смаки наші також, після того, як, <coughs> перепрошую, від того, як змінюємось ми самі, і, звісно ж, змінюються наші уподобання. Боже, та навіть в їжі уподобання змінюються з часом. То що ж ми хочемо від речей, які нам подобаються? Да? Звісно, що вони теж будуть змінюватись. От така історія. Тож, я не знаю, можливо, і Ніколету Чиколі ви також мене побачите. <laughs> Так. Ем, березень двадцять четвертого року. Я перепрошую, але ж... А чого я думала, що вона вже така старенька, ця колода? Оце так за рік вона мені намелькалася у всіх, чи що? Я гадала, що їй вже там кілька років, як мінімум. Так, що тут у нас китайська, англійська, італійська, французька, іспанська, португальська, російська і, ну, китайська, мабуть, якась із східних мов. Кольорова книжечка у нас, кольоровий гід. Дуже багато. Ага, він кольоровий, але не там, де треба. Немає ілюстрації у нас по арканам, і по арканам, ну, зовсім небагацько написано. Е, я сподіваюсь, що тут буде трошечки описано моменту культурного, е, тому що все ж таки колода описує е, культуру мексиканську, да? Де є оцей культ Санта-Муерте. В Мексиці, можливо, ще десь я можу плутати. Знаю, що в Мексиці він є. Так, а тут у нас переклад недослівний, а тут у нас скорочено є. Тут просто як порада, тобто ліпше все ж таки англійською читати, тому що там на ті мови переклад такий собі віддалений, дуже стислий.
Так, відкриваємо. Отака от додаткова карта. Рекламки, до речі, немає, тільки е, титульна. Гарний зріз, якість доволі непогана. Ага, я чомусь думала, що вони матові, а вони глянцеві. Ой, отака красивий такий зворот, дуже красивий. І отака от часткова є рамочка, і поїхали. Можливо, хтось так само, як і я, задивлявся на цю колоду, не знав, купляти, не купляти. От у вас є така можливість подивитися на неї через призму мого погляду і, і зрозуміти, чи ви хочете цю колоду собі, чи таки ні. Мені дуже подобається вже. Я відчуваю енергію. Енергія дуже крутезна. Хоча стиль Фабіо Лістрані все ж таки не мій улюблений, але він дуже впізнаваний, ну і дійсно дуже, дуже-дуже гарний. Мені подобається яскравість, ну і щось в його колодах таки є. Як же це гарно. Неймовірно красиво. <clears throat> Кубки. Ну, якість дуже, дуже гарна, дуже класний друк, глянцевість. Я чомусь останнім часом, ну, прям дуже сильно полюбляю глянцеві колоди. Ну, я їх завжди любила, просто стала від них відмовлятися через те, що на відео це там завдає клопоту. А зараз, чесно кажучи, не дуже на це зважаю. В глянці мені колода якась така яскравіша, живіша, не знаю, якось так. Вона дійсно дуже гарна. Слухайте, ця колода, вона дійсно дуже гарна. І, ну, це правда, я її недооцінювала. Я її реально недооцінювала, каюсь. Ну, от так от у мене буває. Я можу реально кілька років дивитись на колоду, перш ніж її замовити. Отак. А можу прийняти рішення буквально за дві секунди. <laughs> Так теж буває.
Хм. За енергією вона мені трошки нагадує колоду Корадо Роя, Зграя ворон. От вона от за енергією приблизно така ж. Хоча абсолютно вони не схожі ззовні, але за енергією дуже схожі, тому що це а, світ померлих і там, і там. Дивіться, яка вона гарна, різнобарвна, дуже красива. Дуже-дуже красива. Комфортна в руках, дуже гарна якість. І так. Угу. Настроєна для роботи. Добре. Розкажи, будь ласка, про свою енергію. Угу. Що ми маємо? Хм. Цікаво. Вона, тобто, ти знімаєш ілюзії? Так. Буде знімати ілюзії, по-перше, це дуже класно. Мені якраз потрібен був інструмент, який буде знімати ілюзії. І, і що ще? Причому доволі жорстко. Да? Ага, доволі жорстко може знімати ілюзії. Тобто будеш правду матку рубати, правильно я розумію? Абсолютно так. Але м'яко. Ну, типу, каже, але з любов'ю, але на благо. Типу такого. Ага. Ну, я так розумію, ти любиш питання про кохання? Не тільки. А, вона любить подноготную, вона любить оці всі підводні камені діставати, що там в коханні відбувається. А, тобто оці всі там думки, наміри, да, оце все. Абсолютно так, каже. Майстерно буду показувати думки, наміри, оці всі справжні, да? Справжні, абсолютно правдиві, справжні, істинні думки, наміри і почуття.
Тобто ти змусиш людину зазирнути всередину себе. Так, імператор. Гляньте, як вона відповідає. Ну, це ж просто неймовірно. Я вам скажу так, кожна колода <clears throat> приходить тоді, коли ти до неї готовий. От я розумію, чому от стільки часу я її не купувала, я була не готова до цієї колоди, тому що, ну, ви взагалі знаєте, як боляче лопаються ілюзії, як е, нам комфортно в них жити і як нам дискомфортно з них виходити. Так от тільки тоді, коли ти це пережив, ти можеш, е, ти можеш знати, як це боляче, і ти можеш е, таким чином допомагати іншим людям. Да? Ти знаєш просто, як це. Е, тому що людина, яка не знає, вона буде дуже небережно доносити інформацію, вона буде е, дійсно її як холодний душ такий, знаєте, влаштовувати. І це буде дуже боляче. Ну, завжди треба дивитися, кому, що і як ви говорите. Я на курсі також розказую про це, що, будь ласка, зважайте на емоційний стан людини, зважайте на кількість і болючість інформації, яку ви видаєте, да, наскільки це зараз потрібно, наскільки ця інформація несе благо. Да? Тому що в розкладі часто відкривається інформація не тільки та, яку запитують. І абсолютно це не означає, що ви потрібні все, повинні все це вивалити кверенту. Без огляду на те, що взагалі там, як він це переварить і що він з цим далі зробить. Да? Різні бувають ситуації, тому, будь ласка, залишайте своє серце відкритим. І оця колода, як, як ви бачили, вона переповнена серцями. Там серця, бо бодай не на кожній карті намальовані. Вона піклується про серце, вона через серце живе, через відчуття. І так само вона буде торкатися вашого серця і дозволить вам торкнутися серця кверента, якщо ви того захочете. Дуже крутезна колода, я дуже рада, що нарешті я відкрила її для себе. Дякую вам за увагу, до зустрічі у Задзеркаллі.